Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. У мене, дружні, для вас дві новини. Одна дуже погана, друга дуже добра. Ну, вона добра для мене. Я не знаю, як для вас, народ, але вона добра для мене. Так, погана новина полягає в тому, що від мого каналу знову продовжують відписуватися. Було вчора 98 400, зараз уже 98 300. 397, якщо точне число. Ну, нічого страшного. Я вже знайшов одного популярного блогера, у якого можна замовити рекламу. Я сьогодні постараюся з ним зв'язатися, заплатити за рекламу і думаю, що мій канал продовжить рости надалі. І ми наберемо з вами 100 тисяч підписників. Але є нюанс. Я не буду вже знімати ну, вітальне відео в честь 100 тисяч підписників. Того, що ви власноруч мені не підписали. Мені доводиться платити популярному блогеру за рекламу, аби я собі добив 100 тисяч. Значить, вітальне відео я планував зняти міні-скетч, коротше кажучи, я набрав 100 тисяч підписників. Ну, думаю, ага, якщо я наберу 100 тисяч не завдяки шортсам, не завдяки вам, а завдяки рекламі доб'ю 100 тисяч, то значить ні, ніякого вітального відео не буде. Того, що це я не набрав власноруч, не добився цей успіх власними зусиллями, власними шортсами, а добився завдяки рекламі, це нечесно. І тому в такому випадку я вітального відео не буду. Звісно, я там може щось куплю, якийсь торт, подякую вам за 100 тисяч підписників, та, звичайно, та. Але щоб таке якесь грандіозне відео в честь 100 тисяч, коротше кажучи, я набрав 100 тисяч, цього вже не буде. Того, що ви мені не допомогли, мені ще доводиться доплачувати, та. Тому такі справи, так. І що я ще хотів сказати, що доводиться рекламу купити, і рекламу я куплю, та. Не знаю, скільки мені доведеться ще заплатити, щоб набрати 100 тисяч, самі розумієте, та. Тому я не буду знімати ніякого, коротше кажучи, ви самі винуваті, ви не хочете мені підписатися, ну, але дивіться, підписники мої писали на стрімі, що не ви винуваті. Ну, типа, що винуватий YouTube, бо він спеціально списує підписників, щоб не виготовити мені срібну кнопку YouTube. Я думаю, раз ти такий YouTube мудрий, то я зараз рекламу купую у популярного блогера і все одно 100 тисяч добиваю. І мені байдуже, будеш ти присилати кнопку чи не будеш. Мені головне галочка, та, але ні галочку може не дати, бо є такі багато каналів зі 100 тисяч підписників, на яких галочки і немає. Ну, поживемо, побачимо. Сьогодні я купую рекламу. Друга хороша новина, дружні. Те, що я на кінець, прийшла новина, що студії отій Disney, Walt Disney Italia знайшли там якісь епізоди Bruno The Great і поскидали вже вчора там знайомі з Італії.
Їй скинули три епізоди, ну вони виявилися одні й ті самі із 19. Сказали, що 20 епізодів Бруно The Great немає, всього тільки 19. 20-та серія чи не існувала ніколи, чи просто вигадана. Ну не знаю, у Вікіпедії пише, що у Бруно The Great є 20 серій. Ну, дивимося, що вони сказали, що 19. Коротше, вони скинули одні й ті самі серії, але сьогодні ця знайома з Італії знову зателефонує їм, аби вони скинули всі епізоди, і думаю, з тих епізодів буде утрачені серії Бруно The Great. А хто це я розказую для тих, хто теж, як і я, любить цей мультфільм. Та теж є фанатом. Я є дуже великий, я найбільший фанат Бруно The Great. Та. І що я ще хотів сказати, що втрачені серії це є жувальна гумка, батут, міст, тобто bridge по-англійськи, і остання серія боулінг. Ну, боулінга я не знаю, чи вона існує, та серія боулінг. Може, ця 20-та серія є боулінг, якої ніколи не існувала. Коротше, поживемо, побачимо. Сьогодні, завтра, післязавтра мали би скинути ці епізоди всі. І з них я подивився, чи є та втрачена серія. Добре, дружні, заговорилися. Так, ставимо Бруно на місце. Не знаю, як то він добре стоїть. Добре. Коротше, сьогодні у нас буде ось такі міні-чіпси chicken. Просто я хотів поділитися з вами основною новиною. Сьогодні у нас, я, коротше, купив на сьогодні, потім мені ще треба за рекламу заплатити, шукав саме найдешевше. Та. Салтівський м'ясокомбінат, mini chips, chicken. Коротше, чіпси у вигляді м'яса. Та там ще безліч цих смаків чіпсів було. Я взяв chicken. Та. Коротше, дружні, я не знаю, може на завтра ще якісь смаки візьмемо цього chicken. Подивимося. А зараз у нас оці курячі м'ясо. Чіпси із м'яса птиці сиров'ялені вищого сорту. Міні-чіпс, чіпси із м'яса птиці. Із м'яса птиці. Отакої. Не з м'яса, але ну, з м'яса птиці, думаю, з курки, бо chicken написано, значить курка. Добре, народ, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, міні-чіпси курячі, mini chips chicken, чіпси із м'яса птиці. Коротше, чіпси із сиров'ялені вищого сорту. Чіпси із м'яса птиці, птиці, птиці. Погнали їсти. Знаєте, я як почув цю новину Бруно The Great, зараз розкажу, що на студії, вони, коротше, розказували, що ця знайома з Італії їх уже так трошечки піддостала, щоб вони вже залізли в ті архіви і покопалися. Каже, платимо любі гроші, лише знайдіть вже ті втрачені серії Бруно The Great. Аби Деніс Френдлі не плакав, та? Бо я дуже великий фанат цього серіалу. Ну, то уявіть ви, у вас є самий улюблений мультфільм, серіал.
Дякую, Бруно, що ти впав. На щастя, на радість. Зараз ми тебе поставимо як треба. Отако, отако. Отако, отако, щоб не падав. Значить. Чекайте, я хочу його нормально, але він не хоче нормально. Добре, байдуже. У вас є любимий серіал, мультфільм. Що там ще є? Які там є жанри ще? Ну, коротше, зрозуміли. І ви знаєте, що існують ще пару серій цього мультфільма, фільма, серіала. І він ваш любимий, і ви не можете його подивитися, бо Lost Media, бо втрачені епізоди. Як ви не будете переживати? Ви ж будете теж, так як і я, по суті, добиватися, аби подивитися, перерити весь YouTube, весь інтернет, щоб знайти ті серії. Правильно? Правильно. Так само я. У мене є любимий мультфільм Bruno The Great, я буду любим способом переривати інтернет. Але в інтернеті вони казали, так і не попадали ці серії. Ну, типу, втрачені. Ну, була там одна серія чи дві. Ну, таке. Але були втрачені серії, але то той сайт видалили. Спочатку ті серії видалилися з сайту, потім вже самий той сайт пропав. Ну, це були початок 10-х років, та. На 2010 рік, та, це давно було. Та, тому такі справи 15 років назад, це давно, та. І вони видалили. І такі справи. І вона їх так достала, що, ну, коротше, так просила, то і я би достав, то, бо я дуже люблю цей мультфільм. Та. І вони вже там перерили архіви, покопалися в архівах своїх і понаходили пару серій. Так що чекайте, якщо знайдуться нові серії, чекайте прем'єру втрачених серій Bruno The Great на каналі Bruno The Great Official. Ну, цей, та. У 2030 році, 20 жовтня 2030 року будуть ці всі серії опубліковані, ну, в одне відео на каналі. Та я опублікую. Деякі серії, може, 20 лютого залью, деякі 10 жовтня, деякі 20 жовтня 2030 року. Запитаєтесь, а чому 30-й рік, Деніс Френдлі? Якщо тобі вже скинуть ці всі серії, чому зараз не публікуєш? Ви мене запитаєте. А річ у тому, що я ще ці серії мав залити у 20-му році, у круглому році. Круглий рік, так. І якщо мені не вийшло у 20-му, значить я заливаю у 30-му. Ну ж не буду 50-й рік чекати. Ну, 40-му ні, 50 ще. 30-й. Тому хай буде 30-й рік. Ясно, 5 років чекати, але воно того варто. Я буду їх 5 років дивитися, а ті, хто, наприклад, теж хотів би подивитися, не зможуть подивитися, бо того, що доведеться їм 5 років чекати. <laughs> Ну, дивіться, це, звісно, якщо ті серії скинуть. Якщо ті серії ще не скинуть, то не отримую ні я, ні ви. Ну, якби ж будуть якісь втрачені серії, то 2030 рік там. Добре, їмо тепер чіпси.
Це якась ковбаса, чи що? Ну таке. Це гостреньке. Поживем, побачимо. Я думаю, що мають бути ті вже втрачені серії. Якщо в них є 19, з тих 19 точно має бути. Ну, у мене є 17, значить, дві серії мають бути. А що лиш дві? Може, будуть ці всі утрачені. А, допустим, там якісь з тих, що в мене вже є, то там не буде в них на студії. Ну, це буде бачити. Це таке як резина. Тому як почув цю новину, я думаю, вже якось байдуже на цей канал, а я рекламу куплю. Так. Ну таке. 7 балів. Ну не дуже таке заходить. Не знаю, якесь на 7 балів. Навіть на 8, ну, а таке як резина. Я за це заплатив 40 гривень. Це таке як резина. Просто як ці серії вже не знайдуться, то вже все. Вже більше нічого не буде. Надіюся на краще. Тут намальована сіль. Ну, я чую щось дуже солене. Міні-чипс куряче. Ну таке 7 балів, бо 8 нема що тут ставити. Хоча пахне краще, ніж на смак.
Дуже солене. Якби не було дуже солене і перчене, я би, може, 8 поставив. Ну, то мені на 7 балів. Я не знаю, якби вам, скільки мені на. Мені на 7 балів. Це зараз довше й говорили, ніж їли. Я, напевно, не знаю, чи я ще ці м'ясо буду на завтра брати. Навіть якщо ви дружні, ну, я отримую ці втрачені серії, так? І ви мене дуже попросите, ну, Денис Френдлі, ну скинь нам, залий на YouTube Bruno The Great у 25-му. Я не залию. <laughs> Хіба посилання? Ні, посилання теж давати, напевно, не буду. Ну, вибачте, треба чекати 30-го. Я думаю, вам байдуже на Bruno The Great, а мені не байдуже. Бо істинний великий фанат Bruno The Great лише один я. Так. Дивно, нікому, по суті, і не здався цей мультфільм. Чому не здався? Там я в шорти. До речі, я шорти публікую кожен день на каналі Bruno The Great, там в нього там по 2000. Один раз 2000 залетіло, так по 1000 дивляться. Хтось там написав, вроді гумор є, непоганий мультфільм, но чого активу немає, написали. У чому річ, що, можливо, якби мільйони би подивилися цей Bruno The Great, може би з мільйонів там було би 2-3 фаната. А так як, ну, дітей, звісно. А так як немає, скажем, дуже маленький, ну, не, на жаль, не популярний цей був мультфільм, не зміг так стати відомим, як інші мультфільми. Ну, бо це короткометражне, так. Тому, звісно, фанатів нема, лише мені. Я міг стати фанатом, бо я застав цей мультик у 9-му році на Disney каналі, на телевізорі там. Ну, я вам розказував у відео "Мій найкращий мультик Бруно". Подивіться, там 20 тисяч переглядів, так. Та ви і так то дивилися. То я всі подробиці розказав, що як я побачив цей мультфільм, що на телевізорі, потім знайшов на Ютубі декілька серій, але не всі, та. Тепер надіюся на краще.
Треба було запити кавою, бо таке солене, що капець. Якби не було солене, воно трошечки перчене, але дуже солене. Якби не було солене, то би і перчене, я би 8 поставив. Так, то 7 балів. Добре, дружні, рекомендувати це не можу, бо я рекомендую продукти, яким я ставлю 8 балів, від 8 і вище. Як я поставив 7, то я не рекомендую. Та, добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Завтра, післязавтра, не знаю, коли дадуть мені знати, я вам скажу лише інформацію, чи я отримав ці всі серії, ті втрачені серії, чи не отримав. Якщо отримав, то скажу. Ну, то чекайте у 2030 році. Рекламу до каналу куплю. Такі у мене справи. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Ну що ж, Bruno The Great, чекаємо продовження втрачених серій від тебе. Добре. Всім пока. Бувайте. Ось таке було міні-чіпси. Фігня повна. Пока.